U.КРАЇНА КАЗОК. Перстень песиголовця. Читає Роман Ясіновський. Жив собі один бідний бідний чоловік. Це був я. Все життя я проробив на землі в селі біля гір, а як постарів, пішли мої сини вівці пасти, аби заробити на хліб. Пасли брати на полонині тихо, аби зла не приваблювати, і кожного тижня по черзі один з них йшов в село поповнювати харчі. Як то та історія ся стала, мав у село йти Іван і вернутися на другий день увечір. Айбо все було інакше. Друга ніч сходила на полонину, Микола збирав вівці, щоб вертатися додому, а Івана все не було. Микола дуже любив брата, переживав, чого той затримується, чи якась біда трапилася. Пішов він дорогою з полонини і почав гукати брата. Може, той на дорогу вийти не може, загубився. Іване! Іване! Аж тут йому із лісу у відповідь голос кричить. У-у-у! Я туй! Іди сюди! Я туй! Микола почув, що голос грубіший, аніж голос його брата Івана. Він навіть зупинився від несподіванки, довго намагався вгледітися в ліс, аби побачити брата. А голос кликав його і кликав. Я туй! Іди, май, скоро! Микола покинув вагання і побіг помагати братові у біді. А за ним у ліс подріботіли всі вівці. Вивів його той голос на галявину перед скелею. Підійшов він до проходу між скелями, аж чує, голос за спиною йому каже. Я тя впіймав, тепер ти мій, зі мною підеш. Вся спина Миколі похолола, звуки ніби у лісі затихли, ноги зробилися м'які-м'які. Перед ним стояло двохметрове здоровило із довжелезними руками та ногами. Тіло ніби людське, але більше, аніж порядного доброго чоловіка, а голова псяча із одним оком.
Чув Микола раніше за песиголовців. Чув, що людей вони ловлять, і ніхто живим не виходить від них. Певно, і Івана сей псячий покрут жер. А тепер і його черга біду на долю брати. Опинився Микола у безвиході. Тікати не мав куди, лиш йти, куди песиголовець наказав. А той відчинив у скелі вхід, штурхнув Миколу у свою печеру. А вівці? А що вівці? Вівці самі за Миколою пішли. Показав песиголовець Миколі на дровітню і каже: «Подавай мені дрова май скоро, буду класти вогень, щоб тя спечи і з'їсти». Микола й не зойкає, стоїть, лиш озирається довкола по печері. Що його робити? Аж бачить, на дровітні велика міцна дровиняка зверху. Подав пастух кілька дрів, аби песиголовець до ватри поратися присів, а сам взяв оту здоровенну дровиняку і з усієї сили, яку лиш мав, як вдарить нелюда по голові. І так сильно він його влупив, що аж око песиголовцю викотилося. Безокий песиголовець завив, як тисяча вовків до Миколи. Нич не бачу, нич не бачу. Но, тепер тобі нараз конець, я тя живим з'їм. Песиголовець зачав махати своїми здоровенними руками, хапаючи повітря. То він намагався напомацки злапати Миколу. Микола тим часом визирав по печері, як йому втікати. Інших виходів нема, лишилися тільки двері, крізь які зайшов у печеру песиголовця. Звір став біля виходу і продовжував намацувати в повітрі пастуха. Але втрапляли у його лапища тільки вівці. Він ті вівці викидав на вулицю, аби не заважали. Часу лишалося Миколі на роздуми все менше. Побачив він старі шкури на лежанці песиголовця. Хутко накинув овчину на себе, міцно підперезався і став навколішки межи вівці. Ризикнув датися в руки песиголовцю, нехай і його викине, як інших овечок.
Довго м'яв вовну незвичної вівці песиголовець. Микола аж сімома потами стік. Але врешті-решт викинув його песиголовець з печери. Микола на галявині тихо почав вівці свої скликати та збирати, аби втекти подалі від місця сего проклятого. Без отари нема що вертатися в село. Селяни таку втрату пастуху не вбачать. Прст, прст. Миколині заклики почув песиголовець. Вийшов зовні і каже до Миколи. Микольцю, золотенький, не зобижайся, вибач м'я за сякий такий жарт. Іди сюди, файно я тебе в гості прийму. Хочеш, перстень свій золотий дам. Пастух завагався. Треба було тікати від звіра страшного, але ж ніколи він персня золотого не мав, а такі розкоші витягнуть усю родину із бідування. Подумав він, що так чи інакше від сліпого песиголовця втече, тому й озвався. Чуєш? Кидай мені перстень! Песиголовець швидко кинув персня, а пастух вправно зловив і одразу на палець свій раз і вдягнув. Задоволений Микола почав втікати, аж перстень не своїм голосом заверещав до свого хазяїна. Я туй! Я туй, хазяїне! Від біди добра не буває. Як урвався бігти песиголовець за Миколою, то й тільки встигав вивертатися. І так добіг пастух до краю скелі. А далі нема було куди. Урвище. Перстень песиголовця кричав гучніше і гучніше. Микола силувався зняти його із пальця, але марна справа, той вп'явся намертво. Песиголовець вмить опинився поруч і простягнув до Миколи свої здоровенні руки. Відчув мій син, що наламав дрів без вороття, і зробив те єдине, що підказало його щире серце. Перехрестив перстень тричі і сказав за моєю наукою.
Схиляюся перед твоєю волею, Отче. Прости мені гріхи мої, звільни мене від них, молю всім серцем. І сталося диво. Від слів щирої молитви перстень песиголовця перетворився на гілочку й жуком, який і далі прикликав хазяїна.
Ятуй! Ятуй, хазяїне! Лови мене! Івай!
Гілка злетіла із тим жуком в урвище, а Микола встиг заховатися за виступ скелі. Сліпий песиголовець побіг за голосом і зірвався в прірву. Пропав там назавше. Врятувався на цей раз Микола. А Іван тим часом вже до мене додому зійшов з полонини, розминувся з братом дорогами. Пішли ми Миколку разом шукати. І як зустрілися, ото щастя було. Звідтоді і жиєм щасливо. Сини заробляють лиш своєю працею і не задивляються на легкі розкоші. Адже нич не дається задурно. І ніхто з них більше у ніч на полонині не кричить, аби не привабити песиголовців. Я їхню ворду їм та бринзою закушую. <laughs> Файна.